Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги різноманітні японські міні-трактори. Вони БУ, привезені з Японії. І погляньте, скільки їх всяких є. Колись ще вже знімали на них огляди. Вони були на іншій стоянці. І ось вони ще є. Давайте по черзі. Hinomoto C сто сімдесят чотири. Бачимо, є повний привід, схема передач, а, управління механічне, стан гуми, стан всього можете бачити. Він новий, але просто досить старий. Але ще досі дасть фору будь-яким китайським аналогам. На, навіска, трьохточка. Ось. Повороти, гальма, щеплення. Погляньте тільки, які дзеркала заднього виду прикольні. Прямо ретро стиль уже. По приборах, що в нас тут є? Ось електронні показчики. Також а, швидкість показує в кілометрах на годину. Схема додаткова передач, перемикання. Також управління навіскою і отаке сидіння. Такий він. Потім Mitsubishi D тисяча вісімсот. Лише задній привід. Такі цікаві передні колеса реалізовані. Дуже автентичний тракторець. Вихлопна система. Гляньте, які ґрунтозачепи величезні на ньому. Трьохточка, вал відбору потужності, відразу з фрезою в комплекті йде. Ось перемикання передач різного типу. По приборах тут у нас кілометри, пробіг, мотогодини. Ось. Повишені, понижені, щеплення, акселератор і гальма, подвійна педаль. Ось, в принципі, в ньому більш нічого нема. І Suzuki, модель М тисяча п'ятсот три, аналогічний попереднім. Тобто вони дуже схожі всі між собою. Тобто така сама конструкція, так само йде з фрезою в комплекті. А, має ведучий передок. Ось така техніка. Це вже більш сучасний, укомплектованіший Екотра E J сто двадцять два. Ось. Тут в ньому вже зроблено трошки більш прикольніше. Бачите, є місце, рамка для козирка верхнього. Управління передачами. У нас реалізований реверс. Така сучасна приборна панель. Встановлена коврик, рівний пол, щеплення, акселератор, подвійна педаль гальм. Такі перемикачі.
а, поворотів. Тут ще додаткові кнопки управління. Підписано все японською, погляньте тільки на цю навіску. Яка вона кльова і технологічна, просто капець. Хоча цьому трактору досить таки багато років. Ось. Також уже тут є управління більш професійне навісним механізмом. І це все ще працює. Ось такий, погляньте, крандел Kubota. Цей вже побільше трактор. Бачите, передня гума вже трошки істерта, він трошки був поїздив, але все одно як новий. От де Донфенг брали свої референси для нових міні-тракторів. Перемикання передач, автоматична коробка. А, ось. Також є такий рычаг. Це в нас управління аналогічне навісним механізмом. Приборна панель. Ось така. Також є регулювання куліси, блок запобіжників, педалі навіть, бачите, повернуті до водія для більшого комфорту. Є така захисна рамка, на яку спокійнесенько прикрутиться козирьок. Задня навіска, бачите, все готово для прикріплення фрези оригінальної. Ось дуже схожий міні-трактор, але вже з кабіною. Бачите, навіть з пічкою встановленою. А це вже дуже серйозно. А ну, давайте глянемо. Iseki. Iseki з ведучим передком, але механічним рульовим. Гляньте, яка ручка крута. Китайці ще досі не навчились робити такі кабіни. Сама пічка, бачите, управління. Управління навіскою. Як все реалізовано. Динаміки навіть є й магнітола. Ух ти. А це вже досить потужно. Старе радіо японське. Двірник. Зроблено добротно все. Таке кермо якісне, з якісного пластику. Відчувається відразу. Все зроблено чітко. Ось менший Iseki. А, з відвалом вже йде в комплекті. Теж з кабіною. Кабіна дуже схожа за своїм виконанням. Сучасніша ручка стоїть уже. А ну що, тут не пускає її. Можливо, примерзла трохи. Давайте спробуємо. Ну все, відкривайся. Так, примерзла трошки була. А ну, з цього боку. Відкриваємо.
Бачимо. Так, тут помін... місця поменше. Уже і трошки старіше, але зверху, бачите, обшито, є козирьок додатковий. Також величезна приборна панель. Все необхідне управління, пічка з дефлектором. Ось так. Ну, давайте тепер її закрити ще треба. О, залетіло. М'яко дуже закриваються двері. Прикольно. От така Kubota на гусеницях. Боже мій. Такий чортольот. Погляньте. Приборка. Тут у нас управління навісним. Коробка передач, щеплення, акселератор, гальма. А самі гусениці. Також відразу в комплекті з фрезою ось такою. Сама трьохточка. Дуже цікаво все зроблено в них. Погляньте, тепер ще один міні-трактор, теж уже встановлений разом з відвалом, разом з фрезою. Газ. Iseki Gas. Це антенка навіть є на радіо. Тут уже також по-іншому відкриваються двері. Який цікавий салон, погляньте, як в автомобілі. Такі ось з Toyota Camry. Дефлектори дуже плавно, чітко працює. Перемикачі. Величезна приборна панель. Управління всім, чим тільки можна управляти. Такий резиновий коврик. Сидіння м'ягеньке, таке велюрове. Динаміки йдуть також уже. Ось бачите, така старенька японська магнітола. Види обдуву, погляньте. Це ж просто щось із чимось. Ось, управління кліматом, управління світлом. Дуже якісно зроблено. Єдине, що йому вже досить таки багато років. Але воно в прекрасному стані, буде їздити ще і переїздить навіть такого ось скаута в сто разів. Тому, якщо вам сподобався такий ролик, що розповісти більше детально про таких японців, напишіть в коментарях, будемо знімати.